Брати і сестри, слава Богу. 1 вересня, так, да? Завтра діти йдуть у школу. Тому сьогодні браття так багато вділили часу для того, щоб поговорити о воспитанні дітей. Ми чули і навіть многі міста говорили і писали о воспитанні дітей. Я хочу вам сказати, <clears throat> 1 вересня вже многі де-то, які покончали десятилетку або 10 класів, може 11, поступають учитися, або вже поступили. І для батьків дуже важливо знати, куди ви направляєте своїх дітей, на яку учебу. Надо проаналізувати учебу, якщо вивчиться, де буде працювати і як буде служити Богу. І я не раз вам говорив, в мене був друг, і в нас скоромний, це Ровенська область, там Федорівка. І коли мене з школи вигнали з 9 класу, що я не поступав у комсомол, він приїхав та й питає мене: "Ти що, вже оставив школу?" Кажу: "Та оставив". "Недобре, недобре. А от я своїх синовей вивчив, я не раз ночував під інститутом, поки їх туди, ну, як кажуть, пропхнув. А вони тепер товариш інженер, один і другий, брати, сестри". То печально було слухати мені навіть в дитинстві. Но не брат і вже не християнин. Можна вивчити дітей, можна їх вивчити на легку роботу, але <clears throat> потеряти жизнь вічною. Це саме страшне в житті, щоб ми знали, куди <clears throat> поступати і куди посилати дітей, учитися і як служити Богу. Тому сьогодні, браття, сестри, саме важне – научиться служити Богу, научиться з детства любити Бога. І батьки повинні це взяти во внимание, научить молитися дітей і научить служить Богу с детства. Сказано, настав юношу в начатке пути, и он состарится и не сойде з його. Наставить юношу в начатке пути, пути Господнього, щоб діти наші були християнами, <clears throat> щоб наші діти вместе з нами попали в жизнь вечную, де буде радость вечная і не буде печалі і скорбей. Но і на це многие батьки не обращають внимания, не обращають. Главное, щоб не був каменщиком, главное, щоб не був кочегаром, главное, щоб він легко зарабатував собі хліб. Брати, сестри, це велика ошибка у батьків, які так думають, які так розсуждають і на те, як кажуть, посилають дітей. Тому Слово Боже нам говорить, о цьому, чому ми слухали, настав юношу. Ми повинні, друзі, научити дітей з детства любити Бога, любити церкву, любити народ Божий. Ну що може батько навчити дитину любити церкву, як він сам раз у неділю приходить? Що він може навчити?
Я не знаю, я не знаю. Діти подражають. Батько не йде в служення, я не йду. Батько не йде на молитву, я не йду. От це наше учення. Но якщо діти бачать ревність батьків, як батьки ревнують служити Богу, вони будуть слідувати за батьками і будуть служити Богу. Тому хай Бог вас всіх благословить і дасть способності, друзі, собою показувати дітям примір і образець служення Богу. Як ми служимо Богу, як ми молимося, <clears throat> щоб дітей не заставляти молитися, а щоб вони любили молитися. І якщо ми їм будемо прививати <clears throat> науку, що молитва дає силу, молитва благословляє життя, молитва устрояє наші путі, і все, діти будуть стремитися до Бога. Тому подумаймо о нашому воспитанні наших дітей. Подумаймо, друзі, як ми учимо дітей служити Богу. Це саме ценне в житті, саме важне в житті, якщо ми, друзі, не будемо вчити. Я вспоминаю розказ, розказують браття, одна сестра завжди молилася за дочку та й каже: брати і сестри, помоліться за мою дочку, щоб Бог її остановив в її гріховному житті. Хай буде всяк разом, через болезнь, через трудності, но щоб Бог її остановив. І так Бог зробив. І коли дочка попала в болезнь, мати прибігає со сльозами: брати, сестри, помоліться, що мою дочку Бог ісцелив. Но ти ж просила, щоб я її Бог остановив. Если мы, друзья, правильно понимаем, если мы правильно рассуждаем, даже и болезнь, но щоб людина обратилася до Бога, це наша забота. Хай Бог хранить від болезни, но не важно, як ми проживемо життя на землі, важно, як ми получимо вічність, куди ми в вічності попадемо. Є дві вічності, ви всі знаєте, пекло і рай. Коли я говорю, друзі, ці слова, я часто говорю, серце зжимається. Вічність. Або в раю, або в аду. Як ми научили, як ми самі служили Богу, так ми і получимо. Давайте обратимо внимание на Слово Боже, о чому апостол Павел пише Коринфянам. Я хотів сьогодні немножко на це звернути увагу. 14 главою Коринфянам Павел пише першого послання. Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовних. Это наука, друзья. Достигайте любви. Це не так, що некоторі моляться: Боже, дай мені любов. Любов не дається. Любов уже Христос проявив на Голгофському кресті. Так возлюбив нас, що дав жизнь свою за нас. Це Божа любов. Но на Божу любов'ю треба відповідати своєю любов'ю. Тому й каже, достигайте. Це немалий труд, достигати любві, немалий труд. Побеждать всяке зло, всякий гріх, достигать любви, друзья. Це саме ценне в житті. І дай Боже, щоб в нашій церкві Царила Божа любов. Царила Божа любов. Но вона не дається, я ще раз говорю, вона достигається. Слово «достигать», прилагать усилия, прилагать старания, бороться, друзья, со всякими страстями, похотями и вожделениями плоти, бороться. Тому давайте обратим внимание, перший стишок я процитировал 14 главою. Достигайте любви. А дальше ревнуйте о дарах духовных. И обращаем внимание на такие слова: ревнуйте о дарах духовных. Но ми всі хотіли б, щоб в нашій церкві діяв Дух Святой. Ми хотіли б, щоб в церкві проявлялися Божі благословення і дійства, щоб больні зцілялися, грешники каялися, щоб церква очищалася. Но, каже, перший шаг – достигать любви. І апостол Павло об этом говорить. Коли достигли любви, а дальше будемо ревнувати о Духе Святому, о силі Духа Святого, о чому Павел пише, читаю 12 главу. «Не хочу оставить вас, братья, в неведении о дарах духовных, зная, что когда вы были язычники, ходили к безгласным идолам, так, как бы вели вас. Потому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса. И никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым». Если в нашем сердце, друзья, вселился Дух Святой, наш Дух буде взывать до Бога, що Він наш Отець, ми Його діти, Он нас родив Духом Святим. І ніхто не може назвати Ісуса Господом, кроме того, хто рождений від Духа Святого. Це діти Божі, так Слово Боже говорить. Далі каже, ніхто не произнесет анафеми на Ісуса. Ніхто не скаже якого-то поганого слова в молитві, коли ми молимося на інших язиках. Нам Бог дарував цю милость. Нам Бог дав цей дар молитися на інших язиках. Ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас, воздыханиями неизреченными. Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божии. А если дети, то и наследники, Авва Отче. А если дети, то и наследники, брати і сестри. На землі сьогодні багато людей, котрим які-то переписані дома або імення, і говорять, це мой наслідник. Це мой наслідник. І ви знаєте, чим більше багатство, тим більше радості у наслідника. От буде мені наслідство. Коли Прийде, то есть отец или там кто-то близкий в вечность. Мы читаємо, і ще раз говорю, а как вы сыны, то вы дети, а как дети, то и наследники, наследники вечной жизни. Не наследники, друзья, земного багатства, не наследники на 20 років, або даже на 100 років, на вечность. Авва, Отче, вечная жизнь, вечное блаженство, це наше наследство, друзья. Потому мы должны стремиться и детей учить, достигать наследства вечного, богатства неземного, богатства небесного. О чем наша задача и в чем наше желание, чтобы нам получить наследство от Иисуса Христа. Апостол Павел дальше говорит, давайте прочитаем такие слова. Знаем, что когда, знаем то, когда вы были язычники, ходили к безгласным идолам, как мы вели вас. Коли ми не знали Бога, друзья, мы могли поклоняться разным божествам или картинам, вели нас. Но когда Бог нас призвав, хрестив нас Духом Святим, тепер ми знаємо Бога і вже не поклоняємося яким-то изображениям человеческим, но и поклоняємося живому Богу, Богу, друзья, который сотворил Вселенную, который сегодня, друзья, наблюдает за нами, за нашими детьми и заботится о нас, чтобы нас довести до вечной жизни. Тепер давайте обратим внимание, я вже прочитав перший стишок Коринфянам, достигайте любви. 13 главою прочитаємо, як Павел поясняє, як достигати любви, або що таке любов. Любов, друзья, написано, любов – совокупность совершенства. Любов не является одним цветочком. Любов не является одной веточкою из прекрасного дерева. Любовь – это совокупность совершенства. Все вместе взяте и показує любов, о чем Павел говорит в цій главі, то есть 13 главі. Любов – совокупность совершенства. Читаю ці слова из 13 главы. Если я говорю языками <clears throat> человеческими, ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвол звучащий. Если мы, друзья, даже молимся, молимся на иных языках, о чем Павел говорит, Иуда говорит, во всякое время молитесь духом. Но если мы утеряли любовь, если вже нема любви, нема, друзья, любви к Богу, нема любви друг к другу, напрасно, каже, мы медь звенящая. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и все познание, а любви не имею, нет мне в этом пользы. Любовь, друзья, еще раз повторяю, любовь достигается. И в Откровении читаем: знаю твои дела, труд твой, терпение твое, то, что ты не можешь носить развратных, и испытал все, но имею нечто против тебя. Ты оставил первую любовь.
Не каже, що я отнял, ти оставив первую твою любов. Браті, сестри, Бог не отнимає, то есть не оставляє нас, не проявляє до нас, як сказати, того, щоб нас оставить. Но если ты оставил меня, я оставлю вас, тебя. Поэтому имею против тебя, ты оставил первую любовь. Давайте будем еще анализировать по Слову Божьему, что ж такое любовь и почему особое внимание обращає Павел на ці слова. Ты оставил первую любовь. І читаємо із цієї же глави, де говорить. Четвертий стишок, 13 глава. Любовь долго терпит. Любовь долго терпит. Ми аналізуємо, провіряємо, яка в нас любов. Ми ще, друзі, не терпіли. Не терпіли. Терпение, друзья, проявляется. Если є любовь, проявляет терпение, когда нас гонят, когда нас судят, когда нас преследуют. Любовь, друзья, долго, <clears throat> долго терпит. <clears throat> Любовь не капитулирует. Любовь не отказывается от святого хождения перед Богом. Любовь долго терпит. Не каже терпит, а долго. Терпіли наші браття по 25 років в узах були за Слово Боже, за проповідь Євангелію. І це любов, любов до Бога, друзі, любов до спасіння, любов до народу Божого і до чистоти учення проявлялися в наших братів. Любов довго терпить. Милосердствует, милость от сердца, милосердствует любовь. После долготерпения йде милосердие, милость от сердца, то есть внимание к другим, внимание к бедным, внимание <clears throat> ослабевшим, ослабшим, або <clears throat> даже тем, которые отступают, милость проявлять. Любовь, милосердие, любовь не завидует. О чем сегодня надо нам рассуждать? Любов не завидує. Кто-то лучше мене проповідує, я не завидую. Кто-то лучше співає, не завидую. Кто-то, може бути, где-то більше що-то робить, не завидую, а радуюся, що є лучше, як я, що є лучше или способніше, як я. В этом моя радость. И в этом должна быть любовь наша проявляться. Любовь не завидует, любовь <clears throat> не превозносится. Понятно? Зависть, зависть, а дальше превозношение. Я лучше, я способнейший, я, можно сказать, правильнейший, не превозносится, то превозношение. Я, казав книга, я і ми, остаються одні я ми. Храни нас, Боже, от этого греха. Превозношение. Любовь не превозносится.
Не гордиться. Гордость, друзья, ужасный гріх гордость, о чем мы часто говорим. Гордость. Казала одна сестра, которую обличали, вона каже: "Браття, що ж у мене так обличаєте? Я ж така смиренна, я даже смиренням своїм горжуся". Вот это смирение. Потому Писание каже, любов не гордиться. Благослови тебе Бог, сестра, у пении, благодари Бога. Не унижай тієї, яка не може так заспівати, як ти. І не гордись, тому що гордості Бог противиться. Любов не гордиться, не превозноситься. Превозношение себе. Дальше каже, любов не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует. Что такое бесчинство? Любовь не бесчинствует, беспорядок. Любовь, порядок. Любовь, дисциплина. Любовь, друзья, чистота. Не, то есть любовь не бесчинствует. Бесчинство, нема чинності, нема порядку. Там і нема любви. Там нема любви. Любов не бесчинствует. Потому дай нам, Боже, способності аналізувати себе і щоб і нам проявляти Божу любов. Это не значить мстить, лицемерить, що я тебе люблю, і бояться що-то сказати грешнику, то не любов. Я понимаю любов, друзья, та, которая бачить грешника спасающего, да, старається йому помочь, щоб він спасся. Це любов. А якщо так, не буду нічого йому говорити, щоб не обідився, це не любов, це безразличие і равнодушие погибшому грешнику. Тому, брати і сестри, любов, вона завжди думає, як допомогти чоловіку спастися, як допомогти йому достигнути вічної житті, це любов. І дай Боже нам це розуміти і в этом пребывать. Не радуется неправде, но сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, все надеется, все переносит. Які би трудності не були, любов переносить. Если мы любим Бога, друзья, мы будем переносити все трудності і не роптать, і не отступать от Слова Божого или от чистоты учения. Любов все покриває. Обидели, выскажи і покривай. Огорчився, выскажи і забувай, що тебе огорчили. Это любов. Любов, друзья, сказано дальше. Не радуйся, любовь не радуется неправде, а радуется истине. Отак йому й надо. Попав десь, отак йому й надо. Це не любов.
Це гріх великий. Радується нещастям другого. Поэтому Писання ясно нас учить і наставляє, щоб ми пребували в любви. Любовь не радуется неправде, но сорадуется истине. Если кто-то обратился до Бога, если кто-то покаялся в своих грехах, мы должны радоваться. Но если кто-то упав где-то, мы должны скорбить и плакать, и молиться за його, щоб Бог його підняв, невзирая на лица, хто б то не був, сказати: брат, сестра, ти не прав, тобі треба то і то зробити. Це любов. Тому поможи нам, Боже, познать Божу любов. О чому я ще раз звертаюся, Павло каже, достигайте любви. Ми так прочитали, та й, ну, достигай. Давайте будемо думати, як же достигати любви, щоб дійсно вона проявлялась. Любовь никогда не прекратится, хотя знание прекратится, языки умолкнут, знание прекратится, а любовь не прекратится. Есть, як ми часто говорим, три сестри – вера, надежда и любовь. А любовь, но любовь из них больше. Чому? Тому що віра і надежда треба тільки нам тут на землі, а любов веде нас в саме небо. Любов, друзі, не оставляє душу нашу. Коли ми будемо переселятися в вічність, з нами йде любов. Там, друзі, царить Бог, царить Божа любов. Дай нам, Боже, достигати цієї вічності, достигати, друзі, любви, ревнувати о дарах Духа Святого. О чем сегодня, друзья, пришло время возревновать о Духе Святом, о дарах Духа Святого. Нам хочеться чути голос Духа, нам хочеться бачити дії Духа Святого, хочеться, щоб у церкві больні зцілялися, щоб і грешники каялися. Павел каже, ще раз говорю, достигайте, достигайте любви, а дари Бог дасть. Если в нас буде любов, друзья, ми не будемо просити дари, вони самі польются, как река от престола Божого. Потому пусть Бог поблагословит нас и даст нам способность. І ще раз говорю, учите ваших дітей любить Бога. Учіть ваших дітей не пропускати собрання. Учіть ваших дітей молитися Богу. Учіть ваших дітей уважати старців, уважати батьків. Це наука, друзі, которую Слово Боже нам говорить. Учіть дітей жити святою життю, любить Бога і не грішить, і другим свидетельствовать. Я не раз вспоминаю, колись я був у Цумані, такий маленький хлопчик или братик, літ 12, не більше.
Стали приветствоваться, он до мене підходить. Амінь, амінь, так говорить Господь. От предстанеш пред властями, не бійся, я сохраню і тому подобне. Я подивився на його, приїхав додому, в понеділок повістка мені в воєнкомат. Як Бог дійствує, навіть через таких дітей, люблящих Бога. Діти, котрі не пригають тільки на батуті, а моляться на коленах. От це діти, друзі, яких Бог хоче благословити, через яких Бог хоче прославлятися. Дай Боже нам науку таку, що ми знали і дітей учили. Любіть Бога, любіть молитися і любіть служити Богу чистим серцем. Молимося об этом. Амінь.